Завжди консервую мандарини, щоб влітку згадувати зиму. Для початку очищую мандарини від шкірки і намагаюсь максимально прибрати білі волокна. Банки беру півлітрові, вони в мене вже стерилізовані. На дно закладаю мандаринки, розділені навпіл. Зі спецій на кожну банку додаю пів палки кориці і пів зірки бадьяну. І ось так доверху заповнюю банки половинами мандаринок. Далі в кожну банку видавлюю сік половини лимона. Роблю це через сито, щоб не потрапили кісточки. Потім заливаю баночки крутим кип'ятком, накриваю кришками і залишаю на десять хвилин. В кастрюлю, в якій буде варитися сироп, відважую триста грамів цукру і зливаю туди рідину з банок. Сироп довожу до кипіння та повного розчинення цукру і повертаю до банок. Обов'язково провожу додаткову стерилізацію протягом десяти хвилин. І вже після цього банки закриваю ключем, перевертаю, накриваю і повністю охолоджую. І тільки тоді відправляю на зберігання. Мандарини виходять неймовірно смачними, а цим сиропом дуже класно просочувати бісквіти та пироги.